Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас техніка, е, ну, не на ремонті, на поверненні, вона вже четвертий раз приїжджає назад. Але е, в чому вся біда? Біда в тому, що е, клієнт <clears throat> е, поміняв сам маховика, поміняв сам модуль запалювання, але вона як не працювала, так і не працювала, приїхала до мене. Я перевірив на герметичність, ущільнювачі були поміняні, кільцева зірочка була поміняна, патрубок був поміняний і карбюратор був поміняний. І звісно, що при заміні карбюратора міняється і сам паливний фільтр. Вона у мене запустилася ідеально, е, протестував я її, е, поробила вона там, ну хай там дві-три хвилинки, заглушив, вона повністю вичахла, знову запустив, вона запускається ідеально, ну, нарікань немає. Поїхала назад до свого клієнта, клієнт її притягнув на наступний день, через два дні, точно не пам'ятаю, притягнув, іскра на ній була, але вона не запускалася, ну, вона була залита. Я свічку викрутив, перевірив модуль запалювання, він справний, вкрутив свою свічку, вона запустилася ідеально. Потім знову вона вичахла, вкрутив клієнта свічку на холодну, вона не працювала, а коли попрацює на моїй свічці, тоді при вкручуванні свічки клієнта вона працює. Звісно, що була поміняна свічка, клієнту віддав, вже запустив в магазині, так, все це окей, все це працює. Але, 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 знову вона приїхала, знову вона не працює. Е, свічку я викрутив, свічка була залита, прошмуригав отак от. От, бачите, зараз та ж сама хня. Тобто прошмуригав отак от. Е, свічечку протер, вкрутив, дьорг, і вона працює. Але е, також була техніка на тестуванні. Е, Три техніки я тестував на колоді, і цю дану техніку я запустив. Е, вона попрацювала, ну хай там, ну може п'ять хвилин, може сім хвилин на холостому ході. Тобто отак от її, як то кажуть, тіліпунькало. І в принципі вона працювала. Звісно, що мені з нею робити далі, якщо вона працює? Я віддав клієнтові. Але вже не в машині запускав, а на вулиці. І е, дав клієнтові, щоб він запустив. Як він техніку запускає?
Тумблер вимкнений. Отак. На вимкненому тумблері він витягує, тобто закриває саму повітряну заслінку, шморгає чотири рази, можливо там і п'ять, ну, він шморгав чотири. Потім заслінку, е, ні, заслінка лишалася, він потім тумблера вмикав, потім дьорнув, вона схватила, заглохла, він закрив, опять дьорнув, ніхрена вона не запустилась, потім знову закрив, щось там на силу запустив. І, ну, запустилась, звісно, він її забрав. Ну і пройшло там два-три дні, знову тягне, каже, йо, вона не працює. Е, що тут? Перше, це е, неправильний запуск. Е, ну от, я, ну, е, просто поясню, як правильно запускати любу техніку. На Хускварні там ви по-іншому її не запустите. Е, хоча можна так, звісно, на вимкнутому тум, тумблері шморгати, але я цього вам не раджу. Потрібно що робити? Е, ви заслінку закрили повітряну, тумблера клацнули і дергаєте до усрачки. Вона мож, може запуститися з першого разу, ну схватити, тобто з першого разу, може з другого, може, може з третього. Тоді вже, коли вона у вас схватила, ви відкриваєте повітряну заслінку і дергаєте, далі вона працює. А коли ви це е, дергаєте, як там о, розумні люди е, говорять, потрібно, щоб засосало то паливо. Нахрена потрібно, щоб те паливо засосало. Її мож, може настільки засосати, що аж пересосать того палива, і ви її ніколи не запустите. От не запуститься вона у вас. І все. Тоді от отак от береться, вишморгується. Ну, ну вид, видно, он, гляньте, якщо видно буде, он вся, вся різьба в пальному. До чого я це все діло веду? Що зараз я включу знову нову свічку. Перевіряти я не буду, звісно, іскру, тому що там пальне є, воно як жахне, то жахне дебело. Зараз я техніку запущу. Ну, гадаю, вона повинна запуститися, але звісно, що так як вона залита в мотлох, то при нажатті газуці.
Що я зроблю? От чесно, ну, техніка <laughs> працює, працює. От що мені зробити? Я не можу навчити клієнта правильно використовувати техніку, тому що сам клієнт знає, як правильно її використовувати. І те, що я розповідаю, як її там правильно запускати, це все до одного місця. На даний час, от, я її віддам отак, як є, і буде повернення коштів. Все, я не хочу щось там пояснювати, там, комусь там щось там доказувати, що там я там все зробив правильно, але ви там неправильно там використовуєте. Ні, чесно, ну, ну досить, ну, ну нахрена воно мені потрібно. І он вид, видно, що а вон кільцева зірочка, он новесенька стоїть. Я тут також міняв кільцеву зірочку, тому що коли ви бачите, що її почало роз'їдати і вже там лишилось зовсім, зовсім тріхо, то краще міняти зовсім. Але ця техніка приїжджала без верхньої кришки, наче, да. Так, так, без верхньої кришки. І в перший раз, коли клієнт забирав, я без верхньої кришки йому також запускав. Тобто за кожним разом я техніку запускав. Ну, в принципі, якщо навіть от як вона нахрен залита, ну, вид, видно ж так, що от це все чорне, це ж, ну, в люльки лишилось. Ну, люлька. Я не виправдовуюсь ній, просто показую. Ну, чомусь мені кажеться, клієнт сам за заряку там щось там виставляв. Зараз тут біль, більший зазор, чим потрібно. Хоча, ну, можливо, зараз стрілятиме, не знаю. Ну, додьоргався, що зараз іще й пусковий, <laughs> пусковий пристрій відремонтую. Коротше, е- відремонтую клієнту пусковий пристрій, тому що там он злетіло, злетіло і намотало. І е, поверну клієнтові кошти за цей ремонт, який, ну, за все-все-все. Тобто я нічого не буду знімати. Ну, ніч, те, те, що тут встановлено, те от отак от і поїде до клієнта і все. Тобто, ну, ну, такі випадки бувають, і чесно скажу, так е, краще, краще зробити, чим е, він буде думати про вас кепське. А клієнт в будь-якому випадку буде думати про вас кепсько, навіть якщо ви щось е, зробили правильно. Але е, Ну, це дуже-дуже рідко, що клієнт скаже: ой, так, я там провтикав, я там, там неправильно робив. Такого майже не буває. Так що отак от, ну, бережіть свої нерви, так буде, ну, набагато краще, чим е, щось там комусь там пояснювати і доказувати. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Техніка ремонтується, а ця техніка вже вичахла, от вона стоїть біля смітника, тому що їй тут і місце. Е, ну, гільза ще теплесенька, то заслінку я е, закривати не буду. Просто от тумблер у мене завжди ввімкнений. Навіть коли я техніку заглушив, я знову отак от клацаю і все. Можна перевірити. От. Бачите? <clears throat> Простояла годинку, але у мене чомусь вона запускається. Другий на теплу. Ну так от. Буду <clears throat> тестувати кожну, мабуть, годинку, щоб побачили, що я не <clears throat> жую. Бензокос вже зроблено. Давайте далі. <clears throat> Біля смітника. Техніка вже зовсім-зовсім холодна, тому що <clears throat> часу вже пройшло немало. Дергаємо. Запустилась, заглохла. Кончений стартер. А це все, тому що він, ну, от бачите, який кінчений. Зараз стартера знову зроблю. Стартера зроблю, так як заслінка все тепленьке. Дергаємо. Ну, така от штука. Ну, єдина тут проблема, проблема не з технікою, а з Звісно, що от цьому от стартеру кирдик. Той стартер, що тут е, був встановлений, він його урепав. Ну і звісно, що приліпив іншого. Також, звісно, що він урепаний. Е, більше тестувати не, немає сенсу. Е, ранком запущу її, закину в багажника, ну і віддам клієнту разом з тими грошима, що він витратив на ремонт. А далі хай що хоче з нею, те і робить. До кого хоче, до того і везе. Ох, прокрафт зроблений, він вже тепленький. Що ми сходимо до нашого смітника. Вона вичахла нахрен. Зараз незручно. Ну і можете написати, чому вона СК в клієнта не запускається. Може, тому що бичий глаз. Так що, ну, їй лишилось, це завтра на ранок я її дьорну, вона запуститься. Я не знаю, буду я знімати чи ні. Е, ну і все, вкинув багажника. І завтра подзвоню клієнту, хай забирає разом з тими коштами, що він в неї вклав. Ну, якось так. О, ранок. Заслінка тут вімкнений. О, як вона може не працювати, а?